Стробоскоп. І третій режим — це у нас максимальне свічення. Це у нас був. Хочу нагадати, що вибір режиму — це буде включення, виключення, повторне кнопки. Бачите? Вибираємо режим, вмикання, вимикання. Це у нас був червоний провід і жовтий. Це у нас червоне свічення, це у нас лінза габарит працює, і навколо неї підсвітка Multicolor. Така сама підсвітка у нас в режимі фари. Сподіваюсь, вам видно тут. Фара у нас має наступні розміри. Ширина з корпусом у нас 70 мм, висота з корпусом 90 мм, довжина 120 мм, діаметр оптичної частини з підсвіткою 65 мм і діаметр самої лінзи у нас 45 мм.